Добрий день, глядачі каналу. Сьогодні такі речі будуть на продажу. Мій номер телефона нуль дев'яносто п'ять вісімдесят вісім п'ятсот шістдесят шість десять. І якщо не можете додзвонитись на номер, значить пишіть на Viber або дзвоніть на Viber. Так, такі деталі будуть. Редуктора, ну, пару двигунів. Ось такі. Давайте почнемо із таких редукторів із бетономішалки. Ось такий великий редуктор з бетономішалки великої. Є тут перехідна плита, втулка. Коротше, дивіться, такий потужний великий е- редуктор. Передатка один до двадцяти. Зуб там дуже великий. На дровоколи я такі вже давав людям і все працює. Вага його десь приблизно п'ятдесят-шістдесят кілограмів, точно не знаю. Такий редуктор великий. Ціна три тисячі гривень. На весь товар е, можливий торг. Давайте далі. Е, є такий мотор-редуктор. Ось, дивіться, такі його характеристики. Такий двигун трьохфазний. От все передає шків. Так, дивіться, що тут у нас є. Передатка один до двадцяти, це редуктора. Е, мотор тисяча триста оборотів. триста двадцять, е, получається, на виході шістдесят сім оборотів зуб, зуб має. Рахував так. Так, по цьому редукторі, дивіться, є натяжний механізм, десятка або дванадцятка полоса. Ось така. Все прикручено, все дуже-дуже чітко. От, натяжний механізм. Отут є під, підтягати можна. Такий редуктор. Хочу за нього три п'ятсот. Можливий там торг. На доставку торг зробити. Так, такий редуктор. Це з екскаватора угловий редуктор, передатка один до одного. Тут маємо кардан відрізаний і виход ішов у коробку передач. Може комусь треба на якусь приспособу. Ціна буде дві п'ятсот. Такий редуктор великий. Є такий редуктор. А, так, зараз давайте приближу.
Отакий редуктор. Вал відрізаний. Всередині, зараз покажу. З зубами все нормально. Ой, не видно. Ну, такий мега. Передатку не знаю. Ну, тут по, по таблиці можна оприділити. Уха на місці, все добре. Ціна три тисячі гривень. Так, далі редуктор. Редуктор такий Ч сто. Передатка один до вісімдесяти. Нюанси з ним: відрізали вал. Але кому треба або корпус, або на якусь самоділку, то, думаю, біди не буде. Крутиться легенько. От, все добре з ним. Люфта. Ну, там люфт чуть-чуть є. В такому стані. Такий редуктор. дві тисячі п'ятсот гривень. Дальше такий редуктор великий. Редуктор Ч сто двадцять п'ять. Передатка сорок. Видно. Так, перевіряв зуби, все добре. Латунна шестерня в нормі. Так, цей редуктор був на трубогибі. На великому трубогибі. Ось все крутиться добре. Дивіться, вуха на місці. Цей редуктор пишіть. Будемо домовлятися. Далі такий редуктор є із щітки комунальної, ось таким валом. Ось так він. Тут іде від ВОМа. Це м, понижаючий редуктор один до трьох. Тут, е, так, тут три обороти, тут один виходить. Зуби там все в маслі, там все з зубами добре. Масло було, так що редуктор нормальний. Ціна тисяча дев'ятсот гривень. Так, може, комусь таку треба лебедку. Думаю, впізнали, що це за лебедка. Так, цікава лебедка, тому що має такий механізм тут. Можна її розмотувати. І вона тут за... ось так заштопорюється.
Вона має два барабани. Барабани тут можна один, відносно другого можна отак зафіксувати. Для якоїсь саморобки може підійде комусь. Алюмінієвий корпус, всередині латунна шестерня. Так, кому треба, пишіть. Така лебедка є. Так, далі двигун такий із Ниви. О, знаєте, триста сімнадцять, може підійде комусь. Алюмінієвий корпус, всередині латунна шестерня. Так, кому треба, пишіть. Така лебедка є. Так, далі двигун такий із Ниви. О, знаєте, триста сімнадцять кубів. Так, немає заводної ручки. Карбуратор є. Ось в такому стані. Компресія. О, компресія у двигуні теж є. Ну, може комусь треба на запчастини, або комусь доукомплектувати свій, то будь ласка. Пишіть, кому цікаво. Так, такий маленький двигун є із газонокосалки. Так, на ньому немає карбуратора. Карбуратора. І що тут немає? Бак є. Ну, в такому стані. Кому може треба. Заводної ручки от нема. Моделька двигуна. сто сорок чотири куба. Ось так тут відрізали. Коротше, пишіть, кому цікаво, будемо домовлятися. Так, двигун далі у нас У Д двадцять п'ять. На ньому компресія є, нема вже магніта, нема карбуратора. Ні, карбуратор є, бензонасоса нема. Воздухан в такому стані. Тоже кому цікаво, будемо домовлятися. Думаю, домовимося, та й буде ваш. В такому стані ось. Так, далі двигун такий є.
Двигун У Д два С М Т. В общем, картер поршньова. Є карбуратора нема, магніта нема. В общем, на запчастини, кому треба, пишіть. Далі такі редуктори є. Цей редуктор з якогось намоточного станка. Так він працює. Ось тут намотується. Не знаю з чого, може комусь треба на самоділки. Ось тут так. Пластина десятка. Все так зроблено добротно. Такі характеристики. Далі із бетономішалки такі є дві, два редуктора одинакові. Передатка один до п'ятдесяти двох. Ціна буде дві тисячі гривень. Всередині латунні шестерні. Легенько крутиться. Два одинакові редуктори. По дві тисячі гривень. Такий маленький редуктор, може комусь треба. Черв'ячний. Походу, ось такий вал маленький. Вісьмерка або десятка. Може комусь треба, вісімсот гривень. Так, є такий редуктор на три паси. Е, в одному місці відбитий шків. Крутиться легенько. Це двигун сюди ставиться. Або можна поставити шків. Так, що у нас по передатці? Передатка один до двадцяти п'яти. Ціна дві тисячі. Такий редуктор. Далі редуктор є такий ось в такому стані. Крутиться легенько. Цей редуктор справний. Ось такі характеристики в нього. Передатка один до п'ятдесяти. Може комусь треба. дві тисячі п'ятсот гривень.
Так, редуктор такий самий по габаритах, але передатка тут в нього інакша. Так, у нас тут передатка один до сорок. один до сорок. Ціна його тисячу гривень, тому що тут не вистачає ось цього флянця. Цього флянця і подшипника. А так всередині там видно, шестерня добра, все в маслі. Коротше, нормальний редуктор. Кому треба, поставити сюди подшипник і буде один до сорока прекрасний редуктор. Так, далі такий ще редуктор. Ціна його дві тисячі, передатка один до сорок три. Крутиться, все рахував, все добре. До нього є ще такий барабан. Барабан, ну, під такий трос тоненький. Ціна дві тисячі. Двохсторонній такий редуктор. Ну і на завершення такий редуктор. Так, у нього передатка один до тридцять два. Сюди ставиться мотор. Там резинова муфта є. Черв'ячний. Все тут не крутиться, тут крутиться. Ну, бо черв'ячна передача. Крутиться нормально. З якогось транспортера. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Ну, цей можна, на цей можна зробити торг. Так що пишіть на Viber, будемо домовлятися, також торгуватися. Посилки сам упаковую і відправляю, щоб було людям краще, по-людськи і образно.